Езоп, Лисиця і виноград. Молода лисиця побачила, що з виноградної лози звисають грона, і захотіла дістати їх, але не змогла. Відходячи, сказала сама до себе: вони кислі. Так і в людей буває. Хто коли неспроможний досягти чогось, посилається на обставини. Вовк і ягня. Вовк побачив, що ягня п'є воду з річки, і хотів знайти якийсь слушний привід, щоб його з'їсти. Отже, хоча він і стояв вище за течією, але почав обвинувачувати ягня, що воно каламутить йому воду і не дає пити. Ягня відповіло, що воно п'є, торкаючись води тільки краєчками губ, і що, зрештою, воно, стоячи внизу, не може йому каламутити воду. Тоді вовк зауважив: «Минулого року ти зневажило мого батька». «Мене тоді ще й на світі не було», – відповіло ягня. Але вовк сказав йому: «Хоч би як ти виправдовувалося, я все одно тебе з'їм». Байка доводить, що навіть справедливий захист не має сили для тих, хто заповзявся чинити кривду. Крук і лисиця. Крук украв шматок м'яса і сів на якесь дерево. Це побачила лисиця і захотіла відібрати м'ясо. Вона стала перед круком і почала вихваляти його велич і красу, кажучи, що йому найбільше з усіх годилося б царювати над птахами, і це сталося б напевно, коли б він мав голос. Крук хотів похвалитися, що в нього є голос, закрякав і випустив м'ясо. Лисиця підбігла, ухопила м'ясо і сказала: «О, круче, коли б ти мав також розум, тобі більше не бракувало б нічого, щоб стати царем». Ця байка стосується нерозумної людини.